Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему. Як відповісти на питання, що використовувати ArrayList або Linked List? Яка з цих колекцій буде працювати швидше? Давайте розбиратися. Ми зробимо декілька кроків, щоб відповісти на це питання. Крок перший. Треба зрозуміти структуру лістів у Java. Можливо, хтось бачив такі картинки в інтернеті. ArrayList – це масив зі змінним розміром, або, інакше кажучи, масив динамічного розміру. Звичайні масиви в Java мають фіксований розмір, а от ArrayList – колекція, яка дозволяє змінювати розміри масивів. В основі ArrayList лежить звичайний Java масив. Якщо ми будемо створювати ArrayList, використовуючи дефолтний конструктор, то ми створимо масив з 10 секціями або клітинами. Також у конструкторі ми можемо передавати кількість секцій, яка нам необхідна при створенні ArrayList. В основі Linked List лежать вузли. Кожен вузол зберігає дані та лінки на попередній і наступний. Крок другий. Давайте з'ясуємо, що таке Big O-нотація. Це інструмент для оцінки складності алгоритмів. Взагалі, оцінювання складності алгоритмів – це велика та доволі складна тема, але нам необхідно зрозуміти лише маленьку частину. Розглянемо два показника OD1 та ODN. OD1 найшвидший. Він означає, що час виконання постійний. ODN – менш швидкий показник. Він означає, що час виконання алгоритму зростає прямо пропорційно до n, тобто залежить від кількості вхідних даних. Аналогічне показане на цьому графіку. ODN зростає з часом і залежить від об'єму вхідних даних, а при OD1 час виконання алгоритму не змінюється і не залежить від вхідних даних. Крок третій. Розуміння Java методів. Почнемо з методу add. Подивимось на нього в ArrayList класі. Цей метод додає елемент в останню вільну клітину масиву. Це відбувається за постійний час, це швидка дія. А що щодо ensure capacity, який викликається у методі add? Так, цей метод також займає час, але якщо вмістимості достатньо, тобто в нас є вільні клітини, аби додати нові елементи, ця перевірка буде досить швидкою.
Якщо вмістимості недостатньо, то метод ensureCapacity викличе метод grow, який збільшить вмістимість. Тобто він створить новий масив з розміром у 1,5 рази більше та скопіює елементи в новий масив більшого розміру. Таким чином відбудеться здвиг уліво. Що ж відбувається у Linked List? Можна побачити, що він лише додає вузол у кінці з лінками та новими даними. Отже, Linked List та ArrayList додають елементи за постійний час, але якщо ArrayList збільшує розмір списку, то швидкість роботи стає повільнішою, тоді це буде O від n. Операція вставки. До речі, метод називається теж add, тільки з параметрами, але це операція insert. ArrayList звертається до елемента за постійний час, тобто за O від 1. А от здвиг елементів уліво, про який ми казали, вже відбувається за O від n. Щодо Linked List, то тут аналогічно. Додавання елементу займає постійний час, а от лісту треба дойти до місця, де вставити елемент. Тобто у нашому прикладі, якщо ми вставляємо елемент з номером 21, то Linked List піде до нього справа. ArrayList та Linked List вставляють елементи за O від n. І тут є таке питання, а що ж буде швидше, здвиг елементів ArrayList або Linked List дойде до потрібного елементу? Залежить від розміру ліста та позиції елемента. Тепер розглянемо метод remove. Він працює аналогічно методу insert, тому складність алгоритму буде також O від n. Загальний висновок, який ми можемо зробити, щоб відповісти чітко на питання, що буде працювати швидше, ArrayList чи Linked List, нам для кожного випадку треба знати наступні речі: це розмір списку, позиція елементу, який ми будемо додавати, видаляти чи змінювати, та гарно розуміти, як працюють Java методи.